Тест за темами «Історія виникнення світового футболу» та «Історія розвитку українського футболу». Перше питання. У якому столітті футбол почали грати надувним м'ячем? А. У сімнадцятому столітті, Б. У вісімнадцятому столітті, В. У дев'ятнадцятому столітті. Правильна відповідь – варіант Б. У вісімнадцятому столітті. Друге питання. В Англії у чотирнадцятому столітті найпопулярнішим видом розваг був А. Регбі на полі, Б. Метання ножів, В. Футбол натовпу. Правильний варіант відповіді В. Футбол натовпу. Третє питання. У першій половині дев'ятнадцятого століття яку назву мала гра з м'ячем руками і ногами? А. Баскетбол, Б. Регбі, В. Футбол. Правильна відповідь – варіант Б. Регбі. Четверте питання. Замість заборони влаштовувати на вулицях спортивні розваги, такі як футбол натовпу, королем Едуардом Другим було запропоновано займатись А. Стрільбою з луку та метанням списа, Б. Підготовці військовою справою, В. Читанням та правописом. Правильний варіант відповіді А. Стрільбою з луку та метанням списа. П'яте питання. У якому році і де саме було засновано Міжнародну федерацію футбольних асоціацій ФІФА? А. В Англії тисяча вісімсот шістдесят третього року. Б. В Бразилії тисяча дев'ятсот тридцять першого року. В. Франція тисяча дев'ятсот четвертий рік. Правильна відповідь – варіант В. Франція, тисяча дев'ятсот четвертий рік. Шосте питання. У якому місті України було створено перше футбольне поле? А. Харків, Б. Одеса, В. Київ.
Правильна відповідь варіант Б. Одеса. Сьоме питання. У якому році було засновано Київське «Динамо»? А. дві тисячі другий рік. Б. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. В. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Правильна відповідь варіант В. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Восьме питання. Яку назву мала гра в часи окупації німцями України, коли наша команда «Старт» обіграла німецьку команду «Флякельф», після чого їх було розстріляно? А. Матч смерті. Б. Останній бій. В. Перемога будь-якою ціною. Правильна відповідь варіант А. Матч смерті. Дев'яте питання. Хто отримав нагороду «Золотий м'яч» у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, який після завершення футбольної кар'єри як гравець очолив збірну України і довів її до однієї четвертої чемпіонату світу з футболу? А. Андрій Шевченко. Б. Ігор Бєланов. В. Олег Блохін. Правильна відповідь варіант В. Олег Блохін. Десяте питання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була створена А. Футбольна федерація України. Б. Спілка футболістів України. В. Футбольна фанатська організація. Правильна відповідь варіант А. Футбольна федерація України. Одинадцяте питання. Яка команда стала першим чемпіоном України? А. Динамо. Б. Шахтар. В. Таврія.
Правильна відповідь варіант В. Таврія. Дванадцяте питання. Де проходив перший футбольний матч в Україні і скільки він тривав? А. Харків сорок п'ять хвилин. Б. Львів сім хвилин. В. Київ два тайми по сорок п'ять хвилин. Правильна відповідь варіант Б. Львів сім хвилин.